Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми дізнаємося ще про один спосіб, який дає змогу звести розв'язування системи двох лінійних рівнянь із двома змінними до розв'язування лінійного рівняння з однією змінною. Отже, тема нашого уроку – розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Розгляньмо приклад. Розв'яжіть систему рівнянь. 2х мінус 5y дорівнює 7. 4х плюс 5y дорівнює 5. Оскільки у цій системі коефіцієнти при зміні y є протилежними числами, то рівняння з однією змінною можна отримати, додавши почленно ліві й праві частини рівнянь системи. Запишімо 2х мінус 5y плюс 4х плюс 5y дорівнює 7 плюс 5. 6х дорівнює 12, х дорівнює 2. Підставити знайдене значення змінної х можна у будь-яке з рівнянь системи, наприклад, у перше. Отримаємо 2 помножити на 2 мінус 5y дорівнює 7, мінус 5y дорівнює 3, y дорівнює мінус 0,6. Отже, розв'язком системи є пара чисел 2 мінус 0,6. Відповідь 2 мінус 0,6. Щойно ми розв'язували систему двох лінійних рівнянь із двома змінними методом додавання. Його суть. Якщо одне з рівнянь системи замінити на рівняння, отримане додаванням лівих і правих частин рівнянь системи, то отримана система матиме такі самі розв'язки, що й початкова. Дійсно, розв'язуючи систему 2х мінус 5y дорівнює 7 і 4х плюс 5y дорівнює 5, ми замінили її на систему 2х мінус 5y плюс 4х плюс 5y дорівнює 7 плюс 5 і 2х мінус 5y дорівнює 7. Наступний приклад. Розв'яжіть систему рівнянь 2х мінус 3y дорівнює 11 і 6х плюс 5y дорівнює 19.
Ця система ще не готова до застосування методу додавання, адже немає коефіцієнтів, які є протилежними числами. Помножмо обидві частини першого рівняння на мінус 3. Отримаємо систему мінус 6х плюс 9y дорівнює мінус 33 і 6х плюс 5y дорівнює 19. Для такої системи метод додавання вже буде ефективним. Маємо мінус 6х плюс 9y плюс 6х плюс 5y дорівнює мінус 33 плюс 19. 14y дорівнює мінус 14, y дорівнює мінус 1. Підставмо знайдене значення y у перше рівняння вихідної системи. 2х мінус 3 помножити на мінус 1 дорівнює 11, 2х дорівнює 8, х дорівнює 4. Пара чисел 4 мінус 1 шуканий розв'язок. Відповідь 4 мінус 1. Отже, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом додавання, треба: перше. Дібравши вигідні множники, перетворити одне чи обидва рівняння системи так, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Друге. Додати почленно отримані ліві й праві частини рівнянь. Третє. Розв'язати це рівняння з однією змінною. Четверте. Підставити знайдене значення змінної в будь-яке з рівнянь вихідної системи. П'яте. Обчислити значення другої змінної. Шосте. Записати відповідь. Чудово! Сьогодні ми навчились розв'язувати системи лінійних рівнянь з двома змінними методом додавання. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!